Якщо ваше майбутнє залежить від когось іншого, це означає, що ви не здатні і неспроможні подбати про себе. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 7 листопада, четвер. І у четвер ви маєте змогу подивитись на моєму каналі програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про саміт Європейської політичної спільноти, який проходитиме 7-8 листопада у Будапешті, тобто сьогодні, на наступний день після того, як вже стало зрозуміло, що Дональд Трамп став 47-м президентом Сполучених Штатів Америки, його друг Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, приймає у Будапешті оцей саміт Європейської політичної спільноти. Там головні питання – це питання міграції, європейської безпеки і майбутнього України. Ну, безумовно, нас цікавить це майбутнє України. До речі, крім 27 країн, членів Європейського Союзу, там є і інші країни, які запрошують, зокрема і Україну. І сьогодні, 7 листопада, у Будапешт прибув, якщо не помиляюся, вперше з початку широкомасштабного, ні, точно вперше з початку широкомасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року Зеленський до Угорщини, ну, зокрема і в Будапешт. І нас, безумовно, цікавить питання, що ж там будуть говорити про Україну, і це після американських виборів, бо всі готувалися, всі говорили, всі там були різні, скажімо так, моменти неприємні стосовно того, що може бути, якщо Трамп стане президентом, про це багато говорилося. Хоча, ну, відверто, і ми також з вами говорили, і у програмі «Зарубіжжя», і в інших, про те, що насправді, ну, ситуація для України зараз виглядає, ну, десь щось, як там проводили навіть паралелі з Мюнхенським договором, так, 1938 року. І в цій ситуації, тобто фальшивий мир, до фальшивого миру нас так чи інакше, ну, зараз можуть змушувати чи радити, я би так навіть сказав. І цей фальшивий мир, він, ну, в інтересах Росії, якщо будуть прийняті для того, щоб сідати за стіл перемовин, ті пропозиції, умови, які висунув ще в червні місяці цього року Путін, коли він сказав, що мова має йти про 4 області, Крим взагалі десь там за дужками, 4 області – це Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька. Українські війська мають звідти вийти, ну фактично ми маємо визнати за Росію ці чотири області, знову ж і той же ж Крим. І нейтральний статус, тобто не рухатися в НАТО, тобто не домагатися набуття членства в НАТО. Нейтральний статус України, ну це шлях до, я би так сказав, до непевного майбутнього і до фактично втрати суверенності і незалежності. Ну, на мою думку, якщо цим шляхом, ну, чинна влада вирішить іти, ну, я не думаю, що бо насправді це політична, скажімо так, безпека чинної влади якраз і полягає в тому, що вони відмовляються від таких умов. А так у них, безумовно, будуть серйозні проблеми, якщо так чи інакше щось про це почнуть говорити і ще ніби домовлятися. Хоча знову почали той же Путін згадувати, і це було вчора, він згадував знову про те, що ніби повідомляли вчора, що Путін сказав, що Росія готова до переговорів, що Росія вела перемовини. І на початку це було там весною, домовити, я так розумію, про ці перемовини в Стамбулі, коли там фактично домовилися про капітуляцію України. Зараз ситуація для нас не краща, безумовно, але знову ж ці умови, які висуває Путін, це умови капітуляції. Тому зараз те, що будуть обговорювати, які будуть заяви, які будуть, ну, меседжі, які будуть пропозиції під час цього саміту у Будапешті, саміту Європейської політичної спільноти, тим більше, ще раз хочу підкреслити, він є неформальним таким, тобто там не приймаються якісь такі рішення. Так, тобто там дійсно буде, я так розумію, жваве обговорення. Ну, це стосується, безумовно, в першу чергу допомоги України. Допомоги фінансової, допомоги військової, допомоги зброєю. Бо той же ж віце-прем'єр-міністр Італії Сальвіні після перемоги Трампа одразу заявив, що там Італія розглядає питання надання 10-го, якщо не помиляюся, пакету військової допомоги Україні. Він сказав, що вже Києву не потрібно буде зброї, бо Трамп ніби має припинити цю війну, не тільки війну в Україні, але і війну на Близькому Сході між Ізраїлем, Хамасом і Хезболою. Там і питання Ірану також вирішити, і все таке інше. Тобто всі зараз заговорили про мир, про якісь мирні пропозиції. Ну, на мою думку, ми, до речі, про це поговоримо більш серйозно, про наслідки виборів в Сполучених Штатах Америки у суботу у програмі «Головна подія».
Але все-таки хотів би, ну, наголосити, що ми маємо чітко усвідомлювати, ми це українці, що майбутнє України це залежить в першу чергу від українців, від українського народу. І я вже неодноразово останнім часом вже це майже кожну програму повторюю, нам потрібно провести серйозні зміни, перезавантаження влади, управління всередині країни. Не справляється чинна влада, не справляється з тими викликами, які стоять перед країною. І, до речі, всі ці моменти, пов'язані із наслідками виборів у Сполучених Штатах Америки, вони для нас, ну, можуть бути дуже-дуже неприємними. Хоча я тут хотів би бути таким обережним оптимістом, що, на мою думку, все-таки ситуація зміниться, і ці зміни, вони дають якісь нові можливості. Бо те, що відбувалося, знову ж ті червоні лінії, які адміністрація Байдена нам встановила, і там, і думаю, що і Гарріс, скоріш за все, також би продовжила. Тобто все би могло тягнутися довго і довго. Зараз має бути прийнято якісь рішення. Якщо навіть це буде питання замороження війни, там питання припинення бойових військових дій, то в нас може, ну, з'явитися така, я би сказав, мирна пауза, і вона насправді, на мою думку, нам дуже необхідна для того, щоб ми провели вибори, щоб перезавантаження влади, як Верховної Ради, президента і місцевої ради, тобто мається на увазі, щоб були проведені вибори місцеві, парламентські, президентські, це має відбутися для того, щоб знов з'явився той вотум довіри, ця суспільна легітимізація для новообраної влади. Хто б не був, він все рівно отримує цей вотум довіри для того, щоб приймати ті чи інші рішення. Я сподіваюся, що не будуть ніякі там задумки в Офісі президента стосовно того, що треба якийсь там референдум проводити під час тих виборів. Там були такі чутки, інформація стосовно територіальної цілісності. Думаю, що цього все-таки вони не будуть робити, і вибори також не спробують загнати там в телефон через додаток «Дія». Так чи інакше, треба нам спостерігати сьогодні і завтра дуже уважно, читати, слухати, про що буде йти мова стосовно України у Будапешті. Не саме, насправді, так чесно кажучи, ну, те місце, де були би для України найсприятливіші умови. Там ми бачимо, що фактично дуже так всі ті, хто були опонентами допомоги Україні, вони так всі оживились, почали робити багато інших заяв, але я дуже сподіваюся, що Європа таки розуміє, і в першу чергу це наші основні партнери, Британія, Німеччина і Франція, що безпека Європи залежить і від безпеки України. Так, зараз у Німеччині непрості часи, коаліція фактично розпалась, і там хоче Шольц у січні, 15 січня провести голосування в Бундестазі вотум недовіри. Якщо ні, то будуть дочасні вибори в березні. Заплановані вибори в Німеччині мають бути у вересні 2025 року. Правда, опозиція вже зараз в Бундестазі вимагає, щоб на наступний тиждень було голосування за вотум недовіри чи довіри уряду Шольца. Але це також може бути нам на краще, бо опозиція, саме опозиція в Німеччині, німецькій політиці в Бундестазі, вони якраз, ну, більш схильні були до того, щоб надати Україні крилаті ракети «Таурус». Отже, я думаю, що до кінця цього тижня, ну, ми трохи будемо уявляти, що і як може, ну, малюватися, маю на увазі сценарії для майбутнього України в контексті підтримки України, як з боку Сполучених Штатів Америки, так і Європи в першу чергу. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!